Лоуренс Блок. Наче й справді збожеволів. Сан-Ентоні виявився доволі таки непоганим містечком. Зрозуміло, там теж грати, і не можна, коли захочеться, приходити і йти. Але могло бути набагато гірше. Я завжди вважав, що психіатричні лікарні – це щось дике і похмуре, надумане псевдолікування, яке є жалюгідною пародією на справжню медицину, санітари-садисти, споруди середньовічного вигляду, ну і таке інше. Насправді ж, все виявилося зовсім інакше. У мене була своя кімната з видом на лікарняний сад, в якому росли в'язи та безліч всіляких кущів, назв яких я не знаю. Залишаючись наодинці, я частенько спостерігав за тим, як садівник рухається туди-сюди, підстригаючи траву великою механічною косаркою. Але зрозуміло, я зовсім не весь час проводив у себе в кімнаті, або камері, якщо вам так більше подобається її називати. Було в нас там і соціальне життя, балакучі посиденьки з іншими пацієнтами, нескінченні турніри в пінг-понг і ще багато чого. Основна увага в Сан-Ентоні приділялася трудотерапії. Я обробляв якісь безглузді маленькі керамічні плитки і плів кошики. Напевно, все це й справді мало якийсь сенс. Проста ідея максимального зосередження уваги на чомусь повсякденному і банальному повинна в подібних ситуаціях надавати терапевтичну дію. Можливо, наподобі того, як впливають всілякі там хобі на психіку здорових людей. Ви, мабуть, запитаєте, як я опинився в Сан-Ентоні. Все дуже просто. Якось сонячним вересневим днем я вийшов зі свого офісу і попрямував до банку, де за чеком отримав готівкою дві тисячі доларів. Я попросив, і мені видали двісті новеньких десятидоларових банкнот. Вийшовши з банку, я безцільно пройшов кілька кварталів, поки не опинився на досить галасливій вулиці Евкліда, точніше, на її перетині з Сосновою. Хоча, думаю, це не так важливо. Там я зупинився і почав торгувати грошима, зупиняв перехожих і пропонував їм купити у мене банкноти ціною п'ятдесят центів за папірець, або обмінював їх на цигарки, а той зовсім віддавав просто так, в обмін, як то кажуть, на добре слово. Пригадую, що одному чоловікові я заплатив п'ятнадцять доларів за краватку, а та виявилася в плямах. Дуже багато хто відмовлявся мати зі мною справу, оскільки, напевно, вважав, що я торгую фальшивими грошима. Не минуло й півгодини, як мене заарештували. Поліцейські теж подумали, що гроші фальшиві, хоч насправді це було, звичайно, не так. Коли мене вели до патрульної машини, я реготав на всю вулицю і підкидав десятидоларові папірці в повітря. Комічно було спостерігати, як поліцейські бігали за новими та чистими банкнотами, тому я довго й голосно сміявся.
У відділку я тупо озирався довкола і ні з ким не хотів розмовляти. Незабаром з'явилася Мері, яка притягла з собою лікаря та адвоката. Вона довго плакала і сякалася у свою витончену полотняну хустинку. І я відразу помітив, що їй дуже сподобалася її нова роль. А що, справді чудово придумано – зіграти роль жертви. Любляча дружина людини, у якої на очах у всіх поїхав дах. Відіграла вона її на повну котушку. Щойно побачивши Мері, я одразу вийшов зі своєї летаргії, почав істерично битись об грати камери і обзивати її найпрекраснішими словами, які тільки міг пригадати. Вона знову вдарилася в сльози, і зрештою її вивели. Хтось зробив мені укол, мабуть, заспокійливе, після чого я заснув. Після того випадку мене не відправили в Сан-Ентоні. Я провів у в'язниці три дні, швидше за все під ретельним наглядом, а потім почав поступово приходити до тями. До мене поверталося почуття реальності. Те, що трапилося, не на жарт збило мене з пантелику. Я без перестанку питав охоронців, де знаходжуся і чому. Пам'ять мені в цьому була не дуже хорошою помічницею. Я справді пригадував окремі розрізнені фрагменти того, що трапилося. Проте все це не мало для мене жодного значення. Потім я мав кілька зустрічей з тюремним психіатром. Я розповів йому, як багато мені доводиться працювати і в якій дикій напрузі я постійно перебуваю. Це, потрібно сказати, справило на нього сильне враження, внаслідок чого мою торгівлю десятидоларовими банкнотами було визнано природнім наслідком виробничого стресу, щось на кшталт символічного відторгнення плодів остогидлої праці. Я просто вступив у бій з перенапругою по службі, намагаючись звільнитись від тих матеріальних цінностей, які вона мені приносила. Ми обговорили з лікарем всі ці питання, і він зробив по ходу бесід дуже багато позначок у своєму блокноті. З огляду на те, що нічого протиправного в моїх діях виявлено не було, мені не висунули жодних звинувачень, і незабаром я знову опинився на волі. Через два місяці я схопив свою друкарську машинку і щосили жбурнув її у вікно офісу. Вона впала на тротуар, дивом не зачепивши лисину трубача з армії порятунку. Слідом за машинкою полетіла попільничка, авторучка і моя власна краватка. Потім я підбіг до вікна, маючи намір послідувати за викинутими речами. Але тут до мене ззаду підскочили відразу троє моїх товаришів по службі, які почали викручувати мені руки, чому я чинив опір з веселим шаленством. Потім я вдарив свою секретарку, прекрасну загалом жінку, віддану і досвідчену в усіх відношеннях. Я вдарив її в зуби і зламав один з різців. Потім штовхнув нашого розсильного і вдарив одного з ділових партнерів кулаком в живіт.
Поводився я досить дико, так що їм довелося неабияк попітніти, щоб мене утихомирити. Незабаром я опинився в палаті Сан-Ентоні. Як я вже казав, це було досить пристойне місце, і з часом мені там по-справжньому сподобалось. Ми були повністю звільнені від будь-якої відповідальності, так що людина, яка не провела деяку частину свого життя в божевільні, просто не могла б належним чином оцінити грандіозність масштабів нашої свободи. І річ навіть не в тому, що мене ніхто не змушував нічого робити. Ні, все набагато глибше. Спробую пояснити. Я міг бути тим, ким мені хотілося бути. А тому можна було зовсім не стежити за зовнішньою стороною проявів моїх думок. Жодного натяку на будь-яку вихованість та вічливість. Якщо комусь хотілося послати медсестру до біса, то він так і робив. Надумав хтось з якоїсь причини помочитися на двері, будь ласка, йди і мочись. І нікому не потрібно вигадувати жодних пояснень, виправдань і прикидатися здоровим. Якщо вже на те пішло, якби я був здоровий, то взагалі ніколи туди б не потрапив. Щосереди Мері відвідувала мене. Одного цього було достатньо для того, щоб по вуха закохатися в Сан-Ентоні. Не тому, що вона відвідувала мене раз на тиждень, а тому, що шість днів з семи я був позбавлений її присутності. Я прожив на цій планеті сорок чотири роки, і двадцять один з них я був одружений з Мері. Причому з кожним роком її існування пліч-опліч зі мною ставало все більш нестерпним. Якось одного разу, це було кілька років тому, я замислився над можливістю розлучитися з нею. Але мене втримали від цього кроку непомірні матеріальні витрати. За словами адвоката, їй у разі розлучення відійшов би будинок, автомобіль та основна частина моїх улюблених речей, не говорячи вже про виплату щомісячних аліментів. Одним словом, я навіки залишився б жебраком, тому до розлучення справа так і не дійшла. Як я вже сказав, Мері відвідувала мене раз на тиждень, у середу. В інші дні я поводився дуже мирно. Я взагалі був досить спокійним пацієнтом Сан-Ентоні, якщо не брати до уваги окремих спалахів мого темпераменту. Боюся, що моя ворожість до дружини все ж таки давалася взнаки. Іноді я відпускав віжки своїх параноїдальних імпульсів, звинувачуючи її в скоєнні всіляких мерзенних вчинків, змушуючи зізнаватись в тому, що вона завела шашні з тим чи іншим з моїх друзів, ніби хтось і дійсно побажав би лягти в ліжко з цією дурепою. Але вона продовжувала регулярно кожну середу відвідувати мене. Візити до психіатра – це був не мій особистий психіатр, а просто лікар, який стежив за моїм станом. Проходили досить непогано. Це виявився дуже тямущий чоловік, який з великим інтересом ставився до своєї роботи. Тож я із задоволенням проводив з ним час.
Як правило, під час наших зустрічей я поводився цілком розважливо. Він теж намагався не займатися поглибленим аналізом. Для цього в нього просто не залишалося часу через велику завантаженість. Наше співробітництво розвивалося дуже плідно, а я особисто досяг певного прогресу і в своїй поведінці майже не допускав серйозних помилок. Ми також дослідили причини моєї ворожості до Мері. Загалом ми багато чого обговорили. Я цілком виразно пригадую той день, коли мене випустили із Сан-Ентоні. У медичному висновку була відсутня фраза про моє повне одужання, оскільки у випадках, аналогічних моєму, такий висновок робиться вкрай рідко. Просто записали, що я був підданий корекції або щось таке, і перебуваю в тому стані, коли мене знову можна повернути в суспільство. Насправді їхня термінологія рясніла масою всіляких термінів, так що я не можу пригадати, які саме фрази і слова вони вживали. Проте зміст їх полягав саме у цьому. Повітря того дня було досить свіже, а небо заволокло хмарами. Дув приємний легкий вітерець. Мері приїхала, щоб забрати мене додому. Вона помітно нервувала, можливо, навіть побоювалася мене. Але я поводився підкреслено мирно і навіть дружелюбно. Більше того, я взяв її за руку. На вулиці ми підійшли до машини. За кермо я сів сам і таким чином дозволив їй трохи розслабитися, тому що мені здалося, що вона мала намір сама вести машину. Одним словом, я сів за кермо, виїхав через головні ворота, і ми попрямували додому. «Любий», – запитала вона, – «тобі зараз і справді краще? Я чудово почуваюся», – пролунала моя відповідь. З лікарні я виписався п'ять місяців тому. Спочатку вільне життя здалося мені набагато важчим, ніж існування за важкими кам'яними стінами Сан-Ентоні. Люди ніяк не могли збагнути, як їм слід зі мною розмовляти, і увесь час явно побоювалися, що я будь-якої миті знову почну буянити. Їм, безперечно, хотілося поговорити зі мною, але вони все ж таки відчували труднощі і не могли вирішити, чи варто в розмові торкатися моєї проблеми. Важко все це, однак, виходило. Люди поводилися зі мною люб'язно, навіть тепло. І все-таки я не міг не відчувати від них певної напруги. Я дійсно почував себе нормальною людиною, хоча деякі дивні прояви у моїй поведінці могли, м'яко кажучи, нервувати оточуючих. Наприклад, часом я починав щось безладно бурмотіти, або починав відповідати ще до того, як мене встигали про щось запитати, або навпаки, не реагував зовсім на запитання чи прохання.
Якось на вечірці я підійшов до програвача, зняв з нього платівку і запустив нею у відчинене вікно, і на її місце поставив іншу. Подібні вибрики виглядали досить дивно, і тому постійно тримали людей у напрузі, хоча безпосередньої шкоди я нікому не завдавав. Загалом ставлення до мене з боку оточуючих можна було б охарактеризувати так. Я був трохи притрушеним, але взагалі безпечним, і згодом справа напевно пішла б на поправку. Але що важливіше, я виявився здатним існувати у великому світі, міг заробляти собі на їжу, жити в мирі та злагоді з дружиною і друзями. Можливо, я справді був божевільним, але нікому і нічим не загрожував. В суботу ввечері нас з Мері запросили в гості. Господарі дому – милі люди, яких ми знаємо вже п'ятнадцять років. Крім нас, там будуть ще вісім-десять пар, теж наші давні друзі. Ну ось, час настав. Значить, так тому й бути. Ви повинні розуміти, що це було дуже важко. Взяти хоча б ту історію з десятидоларовими папірцями. За характером я людина дуже економна, і подібна поведінка ніяк не вписувалася у звичні для мене рамки. Потім, коли я викинув у вікно друкарську машинку, було ще гірше. Я ні в якому разі не хотів завдавати шкоди моїй секретарці, до якої ставився з щирою симпатією, та й ображати інших людей у мене теж не було жодного бажання. Але мені здається, що все це я зробив дуже добре. Ні, насправді все було просто чудово. В суботу ввечері я буду поводитися дуже замкнуто. Сяду в крісло перед каміном і буду цілу годину, а то й дві, потягувати коктейль. А якщо зі мною почнуть розмовляти, почну мружити очі і не буду відповідати на жодні запитання. І постараюся зберігати кам'яне обличчя. А потім встану і несподівано жбурну келих у дзеркало, що висить над каміном. Жбурну з усієї сили, щоб розбити або келих, або дзеркало. А може й те, і інше. Хтось обов'язково спробує мене втихомирити, але хто б це не був, я вріжу йому по пиці. Потім, лаючись і проклинаючи все на світі, підійду до краю каміна і схоплю важку кочергу. Нею я вдарю Мері по голові. Але найприємніше у всьому цьому те, що не буде жодної судової тяганини. У деяких ситуаціях важко розраховувати на тимчасове божевілля. Але якщо клієнт у минулому кілька разів побував у божевільні з діагнозом психічна неврівноваженість, проблем зазвичай не буває. Я опинився в лікарні через нервовий зрив і провів там чимало часу. Втім, подальший перебіг подій цілком очевидний. Мене заарештують і помістять в Сан-Ентоні.
Підозрюю, що протримають мене там не менше року. Цього разу я, звичайно, дозволю їм підлікувати мене. А чому б ні? Більше я вбивати нікого не маю наміру, так що немає чого пручатися. Все, що мені потрібно буде зробити, це почекати, коли почнеться поступове поліпшення стану. І тоді вони ухвалять рішення про те, що я можу знову повернутися у великий світ. А коли це станеться, Мері вже не чекатиме мене біля воріт психлікарні. Мері буде вже на тому світі. Я починаю відчувати, як в мені наростає збудження, посилюється напруга, з'являється характерне тремтіння. Я справді відчуваю, як вживаюся в роль божевільного, готуючись до вирішального моменту. І ось келих б'ється об дзеркало. Моє тіло рухається майже синхронно. В руці кочерга, удар, і череп Мері розколюється, наче яєчна шкаралупа. Ви можете подумати, що я й справді збожеволів. Але весь мій задум у цьому й полягав, щоб усі так думали.